Спротив геноциду в Коломиї презентували мандрівну виставку про Голодомор 32-33 років. Тут зібрано ексклюзивні документи, фото та рукописи. У них йдеться про повстання українців в роки геноциду. Експозицію зможуть переглянути усі охочі в музеї історії міста до 13 грудня.
Експозиція «Спротив геноциду» – це проект Інституту пам'яті. Тут зібрано раніше ніде не опубліковані документи про Голодомор 32-33 років. Саме ці джерела засвідчують про повстання і рух опору на території Східної України в роки голоду. На експозиції поєднано фото, витяги з офіційних документів, рукописи та статистичні підрахунки дослідників.
Організатор цієї виставки – Інститут пам'яті з Києва. І ця виставка мандрує по всіх областях України. Є видруковано таких примірників, 25 примірників цієї експозиції. Вона у формі банерів розгорнута, вона дуже така мобільна, ця виставка.
Ці документи вкотре показують сучасникам незламний дух українства. Навіть коли їх морили голодом, у них залишались сили чинити опір, каже директор музею історії міста Коломиї Михайло Арсак.
Виставка присвячена подіям 30-х років, коли в Україні планово радянською державою було організовано геноцид українського народу. Тут розкрито надзвичайно цікаві сторінки з документів, з фотографій, які зберігаються в українських архівах і стали доступні нашим дослідникам, про те, як українці не тільки пережили той голодомор, хто пережив, але і документи, які засвідчують про те, що в Україні тоді не було все так гладко, що був і спротив цьому організованому геноциду і на Сумщині, і на Дніпропетровщині, і на Черкащині. Тобто цю експозицію треба не розповідати, а кожному бажаючому її просто треба стояти, читати, вдивлятися в документи і в матеріали.
Інститут пам'яті видав лише 25 зразків експозиції. Зараз їх показують в усіх регіонах України. Михайло Арсак переконаний, що ця інформація повинна бути доступною для коломиян завжди, тому планує звернутись до облдержадміністрації з проханням придбати електронну версію виставки для архіву.
Одночасно ми вдячні Інституту пам'яті за організацію такої виставки, але все-таки було би більш доцільно мати електронний варіант цієї виставки в бібліотеках, сільських бібліотеках, сільських школах, в музеях різних підпорядкувань, для того, щоб при потребі кожний міг собі переглянути ці матеріали, вивчити їх Щоб вони були більш доступні. Бо практика пересувних виставок, ну це тільки заохотити, а хто хоче далі працювати над таким матеріалом, він вже зараз такої можливості не має. І ми будемо з цим звертатися в управління культури обласної державної адміністрації, щоби замовили по доступній, звичайно, ціні для закладів культури такі експозиції.
До Коломиї виставку привезли із Надвірної. Побачити унікальні документи ви зможете в музеї історії міста до кінця тижня. Далі експозицію презентують у Снятині. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Події НТК.